Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про м'які та пом'якшені приголосні. Але для початку зробимо маленькі дихальні вправи. Пам'ятаєш? Вдих носиком, наче ми вдихаємо аромат чарівної квітки. Видих ротиком, наче ми здуваємо пір'їночки. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. А тепер самостійно. Давай пригадаємо з тобою, що звуки ми чуємо та говоримо, а букву ми бачимо і пишемо. Звуки поділяються на голосні. Ми можемо голосні проспівати, протягнути, покликати. І приголосні. Приголосні звуки ми вимовляємо губками, щічками, язичком, голосом, горлишком. Голосні звуки ми вже знаємо. Бувають наголошені, тобто це ті звуки, на які падає наголос в слові. А також бувають ненаголошені. Тільки голосні можуть бути наголошеними або ненаголошеними. А якими ж бувають приголосні звуки? Ми це точно вже вчили, але давай згадувати. А приголосні звуки бувають тверді, як молоток, як цвяшок. Тверді звуки ми позначаємо особливою позначкою, однією рискою. І приголосні звуки бувають м'які, як подушечка. М'які приголосні звуки ми позначаємо позначкою у дві рисочки. Тверді звуки тверді-тверді, як конструктор. А м'які звуки м'якенькі, як губочка або мочалочка, яка миє вашу спинку. Давай прочитаємо чітко, вимовляючи звуки, і з'ясуємо, тверді вони чи м'які. Прочитаємо перше. Л. Л. Як ти думаєш, цей звук твердий чи м'який? Л.
Твердий, як конструктор. Наступний. Л. Л. М'який, як мочалочка. І ще Лі, Лі, Лі. Звук Л теж м'який, як мочалочка. М'яким звук Л став з допомогою м'якого знака та букви І, правда? Прочитаємо ще разочок. С, С, С. Твердий, як конструктор. Ми твердо вимовляємо С. Наступний С, С. Звук С м'який, як мочалочка, з допомогою м'якого знаку. І ще разочок прочитаємо. Сі, сі, сі. Звук Сі теж м'якенький, як мочалочка, з допомогою букви І. А ну тепер самостійно визнач. Прочитай і визнач твердість чи м'якість звуку. Перевіримо. Т. Твердий. Ті. Ті. М'який. Ті. Ті. Теж м'який. А ці звуки прочитай і визнач. Давай перевіримо. Д. Твердий. Д. М'який. Ді. Теж м'який. Зробили м'якими приголосні дві букви. Запам'ятай, будь ласка. Звук І завжди позначає м'якість попереднього приголосного звуку. Якщо після приголосного написана буква І, то приголосний буде завжди м'яким. Наприклад, слово сік, сік. В цьому слові є буква І, і приголосний, який стоїть перед І, буде м'яким. С, С, сік. Літо, літо. Є звук і буква І, і приголосний, який стоїть перед І, буде м'яким. Літо.
Осінь. Перед І буква С і звук Ось. С. Осінь. С. Теж буде м'якеньким. Спробуй самостійно визначити, який звук буде м'яким в слові «діти». Так, перед І стоїть буква Д, тож звук Д буде м'якеньким. Колір. Який звук буде м'яким в цьому слові? Той, що стоїть перед І. А перед І у нас стоїть буква Л, а звук буде м'яким. Л, Л, Л. Але головну м'якість все-таки приносить м'який знак. Це ми точно знаємо, правда? Буква знак м'якшення або м'який знак не має жодного звуку. Звуків не позначає. Але ця буква, м'який знак, позначає м'якість попереднього приголосного. Сказати м'який знак ми не можемо, але, подруживши його з приголосним, робимо приголосний м'яким. Наприклад, учень. В цьому слові є м'який знак, і звук, який стоїть перед м'яким знаком, буде м'яким. Учень. Пальці. Перед м'яким знаком стоїть буква Л, але звук буде м'яким. Л, Л. Пальто. Те ж саме. Звук м'який буде стояти перед м'яким знаком. Л. Осінь. Буква перед м'яким знаком позначає м'який приголосний. Н. Визнач самостійно. Прочитай слово і визнач, який звук буде м'яким. М'яким буде той звук, який перед м'яким знаком. Буква Д і звук Д. А зараз приготуємо ручки і зошити, щоб попрацювати в зошиті і нічого не забути, все записати.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Відступимо від останньої роботи, яку ми написали. Один порожній рядочок, а на наступному посередині запишемо. 3 жовтня. Я нагадую, для того, щоб встигати все писати, коли ти пишеш, став відео на паузу. Добре? Писати ми будемо на наступному рядочку з самого початку. Тож, починаємо. Завдання на роботу. Розглянь малюнки. Хто це або що це? На місце загублених букв встав правильну букву. Прочитай слова парами, порівняй вимову звуків і запиши ці слова. А в кінці підкресли букви, що позначають м'якість приголосного звуку. Давай дивитись, хто або що намальовані? Кіт і кит, правильно. В слові кіт загубилась буква. Яку букву треба вставити? І чи И? Проговоримо кіт. Чуємо І, тож і ставити треба І. А тепер прочитай слово правильно. Кіт.
Яку букву загубив кит? Трошки покличемо кита. Кит. Чуємо И, тож і ставити треба И. Кіт, кит. Яка з цих букв позначатиме м'якість попереднього приголосного? Так, це буква І. Тож запишемо цю пару слів в зошит. Кіт, кит. Ми визначили, що м'якість попереднього приголосного позначає буква І, тож підкреслимо її обов'язково. Який звук буква І робить м'яким? Кі, кі. Молодці. Кі. А в слові кит звук К. Твердий чи м'який? Твердий. Давай ще одну пару слів. И, І чи м'який знак? Лис. Яку букву треба вставити? Звук Л твердий, тож буде буква И, лис. А далі И чи І? Ліс, ліс. Л. Чуємо, як м'якенько воно звучить. Тож нам потрібна буква І. Правильно, ліс. Запишемо цю пару слів на наступному рядочку з маленької літери. В якому зі слів м'який приголосний? В слові лис чи в слові ліс? Ліс. Яка буква робить приголосний м'яким? Буква І, правильно. Підкреслимо її. Ще одна пара слів. Смачна і корисна каша рис і хижа тваринка рись. Яка буква загубилася у слові рись? И, І чи м'який знак?
Перевіримо слово рись. Звук С звучить м'яко. І це означає, що за ним має стояти м'який знак, який робить приголосний м'якеньким. Запишемо цю пару слів також з наступного рядочку з маленької літери. І підкреслимо м'який знак. Ось яка чарівна буква. Перетворила кашу на хижу тварину. Всього одна літера. Прочитаємо зараз пару слів. Зверни увагу. На малюнках різна кількість птахів. Один лебідь, а два лебеді. Які букви запишемо в кінці? Один лебідь. Д м'який, але після нього жодного звуку немає, то це буде м'який знак. А слові лебеді треба писати букву І, правильно, яка теж робить попередній приголосний м'яким. Запишемо цю пару слів з нового рядочку з маленької літери. І підкреслимо ті букви, які роблять попередній приголосний м'яким. В слові лебідь це м'який знак. А в слові лебеді буква І. Молодці. А тепер подивись уважно на екран. Можна покласти ручку. Пригадаємо умовні позначки, якими ми користувалися минулого, позаминулого року. Кружечок означає голосний звук. Адже голосні звуки ми промовляємо відкритим ротиком. Кружечок з наголосом означає наголошений голосний звук. Одна рисочка – твердий приголосний. Дві рисочки – м'який або пом'якшений приголосний. А ось така рисочка, яка стоїть зверху вниз, як стовпчик, буде позначати поділ слова на склади.
Ці умовні знаки знадобляться нам, щоб відвідати лабораторію дослідження слів. Адже ми з вами науковці, які вивчають мову. Тож подивимось, прочитай слово. Осінь. Правильно. А тепер давай складемо звукову схему цього слова. Розберемо кожен звук. Перший звук. О. Це звук голосний чи приголосний? О. Другий звук. С. С. Зверни, будь ласка, увагу. Біля звука С стоїть знак, теж схожий на наголос. Ось він. Цей знак показує м'якість цього звуку. С. М'який звук. Так. За С який звук іде далі? І, Осі, Н. Н. Теж ми поставимо позначку м'якості. Остання буква м'який знак. Зможемо позначити звук? А чи є звук у м'якого знаку? Немає. Тож давай подивимось уважно. Ми тільки що записали з тобою звуки, які є у слові осінь. Повторимо їх ще раз. О, С, І, Н. Поставимо мовні позначки. Звук О голосний. Звук С. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Позначимо його м'якість. Звук І голосний чи приголосний? Голосний, звичайно. Звук Н голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? М'який, звичайно. Так. А тепер повернемось до слова осінь і порахуємо, скільки букв нам треба, щоб записати слово осінь.
Порахуємо букви. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки букв? П'ять. Так. Куди падає наголос в слові осінь? На перший звук О. А скільки звуків в слові? Ану, давай ще раз порахуємо. О, С, І, Н. А тепер подивись на умовні позначки. У нас два голосних звуки, два кружечки і два м'яких приголосних. 2 плюс 2 – це 4. У нас 4 звуки в цьому слові. Звуків менше, ніж букв, тому що м'який знак, буква, не має свого звуку. А скільки в слові осінь складів? Давай розіб'ємо це слово на склади. О, сінь. Скільки складів? Два. Абсолютно правильно. Наголос в слові осінь падає на перший склад. Тож давай ще раз повторимо, що звуки поділяються на голосні і приголосні, а приголосні бувають тверді і м'які. Тверді приголосні ми позначаємо однією рисочкою, а м'які приголосні ми позначаємо двома рисочками. Запам'ятаємо, що звук І позначає м'якість попереднього приголосного. А ще запам'ятаємо, що буква м'який знак ніякого звуку не позначає. Вона позначає лише м'якість попереднього приголосного звуку. Будь-яка буква, яка записана перед І та перед м'яким знаком, буде м'якою. Будь-який приголосний звук, який стоїть перед І і перед м'яким знаком, буде м'яким. Таким же м'яким, як і звук Д, який починає наші слова «Дякую за урок». Але чому Д м'який, ми будемо розбиратися на наступних уроках. А на сьогодні я з вами прощаюся. До наступних зустрічей!